Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні ми з мамою будемо робити годівничку.
Для годівнички ми використовуємо предмети, які в нас є вдома.
Відро! Все ж вимірювати.
Так, пластикове відро, пластикова пляшка. <laughs> Різні у нас є ще е, цвяшки, ножик канцелярський, <laughs> будівельний навіть. Тому розпочинаємо.
Можна я виріжу, будь ласка, спробую?
Ось, ну це буде дуже небезпечно. Ось таке у нас є відро.
Я обережно.
Ми його вдома колись використовували, але тепер от вирішили з нього зробити годівничку для птахів на зиму. Ось тут я вже позначила.
Да, синім там.
Це буде отвір для того, щоб птахи могли в цю годівничку потрапити.
Ну да. Це от по цьому треба різати.
Так, і зараз ми її виріжемо.
Моя мама еле вирізала оцю дирку.
Так, в мене ледве це вийшло, щоб не поламати усе відро. Я не знаю, чи це тому, що наше відро має якийсь такий певний пластик. От, він не ріжеться, а тріщить і ламається. Але я думаю, що нічого страшного від цього. Птахи на таку красу дивитися не будуть. Вони будуть дивитися на те, яке зерно там буде знаходитись. Правильно?
Подивіться, робот.
Так, я бачу. Ось ми зробили такий отвір. Kira сказала, що другого робити не будемо, щоб пташечкам було там затишно й тепло, щоб не дув вітер, сквозняку, щоб не було, правильно? Так, тепер дивіться, по центру. Ми, я все ж таки взяла меншу пляшечку, тому що та дуже велика була. І ось цю маленьку пляшечку ми зараз будемо кріпити саморізом по центру, по центру ось цього відра.
А це як саморізом?
Ось завдяки ось такому гвинтику. Ми візьмемо зараз цей гвинтик і прикріпимо його, щоб він міцно, щоб ця пляшечка міцно трималася відра, щоб вони були одним цілим. Ми прикріпимо її, цю пляшечку, ось так, вірно, до відерця цього. <laughs> І ось через цей отвір будемо насипати зерно в цю пляшку. І по бокам пляшки зробимо отвори, через яке зерно буде висипатись, і птахи зможуть його їсти.
Вже наш стаканчик поклалось тут.
Так, подивіться, ми ось як придумали з цією пляшечкою. Ми не саморізом її туди е, прикріпили, а ось такою ниткою. Прокололи дирочку, он тут і тут, і отак протягнули через цей отвір таку нитку. І тепер, до речі, класна ідея, на цю нитку можна ще й, наприклад, вісити там якесь сало чи хлібчик, кусочок, щоб пташечки підлітали і хрумали його.
О, є ідея у мене.
Яка?
Можна взяти ці, щоб чистити зубочистки, ось сюди зав'язати кожну, і, і там сало тут, отут сало, тут сало, тут сало, тут сало, тут сало, тут сало.
Щоб їм можна було десь стати. Ну, так, кусочок сала несоленого, так, або якийсь кусочок хліба, сухарик
А не соленого, а не можна не соленого, соленого, знаєте чому?
прив'язати.
Тому що може пташка захинути.
Чому? Так, вірно, сіль їм не можна.
А чому?
А ось сюди, в оцей отвір, ми насипемо зерно. І через ось такі, де тут дирочки, покажи, ось тут такі є отвори. Ось вони. Воно буде висипатись, ми зараз все покажемо.
Отак воно буде по чуть-чуть висипатися, і тут голуби.
Так, а ось оця кришка, це буде дах. Буде дах.
І що тепер будемо робити?
І ось така, дивися, ми можемо або за ось це повісити, або протягнути ось тут ще мотузку і за цю мотузку підвісити цю годівничку на дерево.
Я думаю, за це, тому що це може порвати.
Ні, не цю, не саме не цю мотузку, а іншу. Так, а тепер твоє завдання знаєш яке?
Малювати фарбою.
Розфарбуй, будь ласочка, ось цю годівничку, як ти бажаєш.
Але можна фарбу, тому що воно буде легше фарбувати.
Фарбою, добре. Можеш наклеїти щось, якщо хочеш.
О, я точно хотіла одні наклейки наклеїти.
Можеш фарбами. Зараз Kira це все розфарбує, і ми вам покажемо.
Іду. І такі красиві кристали. Вся така.
А ще що буде?
І ще тут фарбочки будуть.
Тепер давай розфарбовуй. Процес. Творчий процес, так?
Угу.
А тут у нас
Угу.
сніг на даху.
Все, друзі, у нас така вийшла розмальована годівничка. Хочете, я вам покажу?
Показуй. Ось тут у нас сердечки, сніг, птах, калина, чи горобина, ялинка і ще один птах.
Ялинка. І сніг навіть зверху.
І сніг.
Оце від верху, воно падає донизу.
Так, такий у нас засніжена годівничка. Що ж, давай насипати зерно?
Давайте. Ось така у нас вийшла годівничка, і тут ось так вона відкривається.
Так, це ніби ось такий дах, який буде захищати від снігу. Тепер ось наше зерно, і ми маємо зерно насипати ось в цю пляшечку.
Я не зможу насипати, тому я візьму
Бери. Так.
і буду
Ні, ти чашкою там набирай, ось так. В тебе ж є в чашечці ручечка. Так, і тепер потрапляй в, саме в пляшку. І дивіться, Kira буде насипати, а зерно через отвори буде висипатись. Так, і отут можна буде, пташечка залітає, ням-ням-ням, поїла, і зерно підсипається, підсипається і підсипається.
Я б сама скуштувала.
<laughs>
Да.
Як справжній птах.
Да. І останнє чашечка.
Так, і ось Kira наповнила пляшку, бачите? І ось так знизу будуть, наприклад, їсти, воно буде і випадати, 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 коли йому буде там місце.
Так, тут полезненько, полезненько. Да.
Так, так, все, закривай тепер кришкою.
Головне, щоб не висипалось.
Ось так. Ми її прикріпимо, десь повісимо. На дерево на якесь потрібно повісити, так?
І так буде.
І пташечки можуть залітати, їм буде там тепло. Ну, як тепло? <laughs> Там не буде снігу, <laughs> не буде вітряно, і вони можуть перекусити. Угу, так.
Чашечка витягнулась.
Супер. Завтра цю, це у нас така годівничка.
Це Оксані Костянтинівна дала.
Так, Kira понесе її до школи завтра, тому покажемо ще, як ми будемо її нести, <laughs> так, Кірусь? І зранку покажемо ще.
Да.
Добре, а зараз ідемо вже вечеряти.
І робити уроки.
Уроки потрібно ще доробити, так, і спадки.
Привіт, друзі, знову! Я вже здала свою годівничку. І цей... І ми вже її повісили разом з школою, і мені аж дали п'ять ношиків.
Так, Кірюшка за дану поробку, годівничку, отримала аж п'ять ножиків.
Ви не уявляєте, тут воно так весь час, знаєте, як перехилялось? Отак, отак.
Так, треба...
І насіння, подивіться на це, подивіться на то.
<laughs> Нічого, птахи з'їдять і там. А зараз, так як вона пуста, ми принесли ще зерно і будемо насипати.
Да. Знаєте, що я побачила тут?
Що?
Оце моєї подружки Мілани, годівничка, ото Влада, і оце моя, і ото якогось хлопчика, це не наш.
Так, тут ще он годівнички різні інших діток, так. І ось тут наша висить біля школи.
Да. Оце ми вибрали це всю гілочку.
Добре, давай наповнювати, щоб птахам було що їсти.
Да. Це мама вже повісила таких два сухих хлібчика і зерно.
І зерно. Подивіться, яка краса.
Дивіться, я сама.
Бачите, через ті отвори в пляшечці висипається зерно, і воно так буде висипатися, коли птахи будуть його під'їдати.
Мама, де?
<laughs> Так, ну що ж, пташки, смачного вам.
Да.
А ми додому робити уроки, потім на малювання.
О, ви бачили?
<laughs> Що там?
Там повітрячко таке біле.
Це просто кришечки сипляться.
Лопнуло. Да.
Сухенький хлібчик. Може, захочуть, то будуть їсти.
Білий. Да.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал Wow Kira і ставте вподобайки. Пока-пока.
Пока-пока.